Екран покриття – це намір. І ми в кабалі вивчаємо, особливо в тій частині кабали, яка саме наукова, там, де ми вивчаємо графіки, схеми, ми вивчаємо структуру, яка називається в кабалі парцуф. Парцуф це перекладається з араміту як обличчя. Тобто парцуф – це мається на увазі сеанс отримання світла. Ось кожен раз, коли ви отримаєте світло, ви повинні побудувати такий стан, який називається парцуф. І в кабалі описується, як це зробити. І він має декілька важливих складових. Перша складова частина – це клі, безпосереднє бажання, яке у нас є. Друга – це змога поставити на це бажання невикористовування наповнення заради себе. Тобто це називається в кабалі цимцум. Я повинен спочатку зробити цимцум, тобто скорочення. Я не використовую для себе це наповнення, а я хочу використовувати свою природу, своє бажання, взагалі всього себе, тільки для того, щоб віддавати системі.